Вітаю, шановні восьмикласники! Закінчилися літні канікули, ви сповнені сил та бажання вчитися. І сьогодні ми з вами продовжимо захопливу подорож у світ фізики. Отже, ми розпочинаємо. Тема нашого уроку – правила безпеки у кабінеті фізики, взаємодія тіл, сила, рівнодійна сил. Я сподіваюсь, що ви сьогодні пригадаєте терміни, поняття, фізичні величини і їх характеристики, вивчені у сьомому класі. Навчитеся застосовувати набуті знання та вміння. Закріпите за допомогою розв'язування задач вміння знаходити рівнодійну сил. Я очікую, що ви будете уважно слухати та міркувати над запитаннями. Обов'язково будете аналізувати почуте та побачене. А що очікуєте ви? Налаштуємося на роботу. Скажіть собі: я учень. Я випромінюю впевненість. Я добре відпочив влітку. Я поспілкувався з друзями. Я уважний, пишаюся своєю наполегливістю і готовий навчатися, і хочу отримати нові знання. Французький математик, механік, фізик і астроном П'єр Симон Лаплас ще у вісімнадцятому столітті зауважив: те, що ми знаємо, обмежено, а те, що ми не знаємо, нескінченно. Саме ці слова я дарую вам як епіграф нашого уроку. У сьомому класі ви навчилися спостерігати явища природи та проводити справжні наукові експерименти. На кожному уроці ви робили маленькі відкриття та все краще розуміли фізику як науку про природу.
Ви вже вмієте вимірювати не тільки масу тіла, але і його вагу. Розумієте, чому сила тертя не тільки заважає руху тіла, але й спричинює його рух. Навчилися, вимовляючи слова «сильний», «силач», «найсильніший», пов'язувати їх з можливостями людини або тварини, потужністю механізму або інтенсивністю прояву природних явищ. І сьогодні ми з вами пригадаємо поняття «сила» у фізиці. Фізика – наука насамперед експериментальна. Тому на вас очікують дослідження, експериментальні завдання та лабораторні роботи. Отже, ми маємо пригадати правила безпеки у кабінеті фізики. Загальні положення, вимоги безпеки в екстремальних ситуаціях, вимоги безпеки перед початком роботи, вимоги безпеки під час роботи. Поставте на паузу, щоб передивитися правила за кожною категорією. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини уроку, пропоную виконати гімнастику для очей. Вона обов'язково допоможе вам зняти напругу. Уважно слідкуйте очима за малим колом. Ігноруйте будь-які перешкоди та велике коло. Часто буває так в нашому житті, що різні тіла і об'єкти взаємодіють один з одним. Людина ударяє молотком, спортсмен піднімає штангу. При зустрічі ми тиснемо один одному руки. Ви вже знаєте, що взаємодія може відбуватися безпосередньо як під час контакту тіл, удари, поштовхи, натиски, так і без нього. Магнітне притягання та відштовхування, притягування Землі.
У природі взаємодіють одночасно дуже багато тіл. Для спрощення завдання ми умовно відокремлюємо лише два тіла, які взаємодіють та спричиняють зміну швидкості руху тіла або інші наслідки. До речі, наслідки для кожного з тіл можуть бути абсолютно різними. Очевидно, що ступінь взаємодії потрібно якось вимірювати, тому вчені дійшли до висновку, що треба ввести нову фізичну величину. І ви можете натиснути на паузу, щоб пригадати самостійно, яка ж це величина, дати її визначення та окреслити основні характеристики. Пригадали? Правильно! Сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, мірою взаємодії тіл. У фізиці прийнято говорити, що саме сила є причиною зміни швидкості руху тіла. Тобто, чим більша прикладена сила, тим більша швидкість. Як англійською мовою звучить слово «сила»? Force. Тому силу зазвичай позначають символом F. Одиниця вимірювання сили у міжнародній системі одиниць – один ньютон на честь Ісаака Ньютона. Додаткову інформацію про якого ви можете отримати, подивившись відео за посиланням цього уроку. Сила – векторна величина. Це означає, що вона характеризується не тільки числовим значенням, модулем, але й напрямком. Коли говорять про силу, важливо враховувати не тільки її напрямок і значення, а ще одну характеристику. На вашу думку, що це може бути? Так, точка прикладання. Отже, проговоримо разом. Результат дії сили на тіло залежить від її значення, напрямку і точки прикладання. Найчастіше на тіло одночасно діє кілька сил. Чи можна всі дії описати однією силою? Залежно від напрямку, сила може спричиняти збільшення, зменшення або зміну напрямку швидкості руху тіла. Напрямок сили збігається з напрямком руху тіла. Отже, значення швидкості руху тіла збільшується.
Напрямок сили протилежний напрямку руху тіла. Значення швидкості тіла зменшується. Напрямок сили перпендикулярний до напрямку руху тіла. Змінюється лише напрямок швидкості руху тіла. І коли сила напрямлена під кутом до напрямку руху тіла, змінюється значення і напрямок швидкості руху тіла. Силу, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька сил, що діють одночасно, називають рівнодійною цих сил. Позначається вона символом R. Зараз пропоную перевірити ваші знання за допомогою фізичної вікторини. На вас чекає дванадцять запитань на тему «Сила як міра взаємодії тіл. Рівнодійна сил». шість секунд на роздуми після кожного запитання. Правильні відповіді для перевірки. Готові? Починаємо. Дайте визначення сили. Відповідь. Сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, мірою взаємодії тіл. Якою є одиниця сили в системі одиниць? Один ньютон. Похідні одиниці вимірювання сили. один кілоньютон і один міліньютон – це один кілоньютон – це тисяча ньютонів. І один міліньютон – це нуль цілих одна тисячна ньютона. Як називається прилад, яким вимірюють силу? Динамометр. Що змінює сила? Сила є причиною зміни швидкості руху тіла. Як позначають силу на малюнках?
Відповідь. У вигляді вектора, направленого відрізка. Від чого залежить результат дії сили? Результат дії сили на тіло залежить від її значення, напрямку і точки прикладання. Що таке рівнодійна сила? Сила, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька сил, що діють одночасно. Як знаходять рівнодійну, якщо сили направлені в один бік? Відповідь. Якщо сили направлені в один бік, то рівнодійна буде мати точку прикладання, яка збігається з точкою прикладання цих сил. Направлена в бік дії цих сил, за модулем буде дорівнювати сумі модулів цих сил. Як знаходять рівнодійну, якщо сили направлені у протилежні боки? Відповідь. Якщо сили направлені в протилежні боки, то рівнодійна буде направлена в бік дії більшої з сил і за модулем дорівнювати різниці модулів цих сил. За яких умов дві сили зрівноважують одна одну? Дві сили зрівноважать одна одну, якщо вони рівні за значенням, протилежні за напрямком і прикладені до одного тіла. Назвіть ім'я англійського вченого, який за свої наукові досягнення був проголошений лицарем. Ісаак Ньютон. Молодці! Ви відповіли на дванадцять запитань з теми. Чи все вам було відомо? Напишіть в коментарях. Зараз пропоную підвестися, зняти у кого є окуляри, відійти на декілька кроків від робочого місця та разом зробити руханку. До речі, запросіть відпочити з нами тих, хто є поруч.
Головою покрутили. Плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Зараз пропоную вам розв'язати декілька задач. Перша задача. Зобразіть на кресленні в обраному масштабі силу удару по м'ячу, що дорівнює сорок ньютонів. Порівняйте з відповіддю. Друга задача. Один хлопчик штовхає санчата ззаду із силою сорок ньютонів, а другий тягне їх за мотузку із силою двадцять ньютонів. Зобразіть ці сили на кресленні та знайдіть їх рівнодійну. Запишіть коротку умову та виконайте розв'язання. А тепер порівняйте, чи так у вас вийшло. Зверніть увагу, і креслення, і математичні вирази мають бути записані і виконані чітко та охайно. Третя задача. На тіло діють дві сили, направлені вздовж однієї прямої. Чому дорівнює рівнодійна сил, якщо еф один дорівнює вісім ньютонів, еф два дорівнює дванадцять ньютонів? Скільки відповідей має задача? Зробіть малюнки. Запишіть коротку умову. Поставте відео на паузу та самостійно виконайте розв'язання.
Впевнена, ви уважно прочитали умову та звернули увагу на те, що маєте розглянути два випадки, коли сили, прикладені до тіла, направлені в один бік, і коли вони направлені в протилежні боки. Наша перша у навчальному році зустріч завершується. Ви добре повторили поняття взаємодії тіл та пригадали, що таке сила та її основні характеристики. Розв'язали багато цікавих задач. Пропоную вам закріпити свої знання з цієї теми вдома. Для цього повторити матеріал нашого уроку та виконати наступні задачі. Впевнена, сьогодні ви зарядилися бажанням вчитися та захотіли відчути себе дослідниками таємниць Всесвіту. Великий Ньютон, геніальний англієць, професор із юних ще літ. Закони динаміки, ним ще відкриті, вивчає й донині весь світ. Максвелл і Ейнштейн, Резерфорд, Торічеллі, Ом, Бор – це далеко не всі. У розвиток фізики внесок вагомий зробили і наші творці. Пулюй, Корольов, Кондратюк і Ландау, Смакула, Засядька, Шарпак, Кібальчич, Патон, Ярмошевич і Гамов, Глушков, Боголюбов, Грицак. Прогресу науки і розвитку людства вони присвятили життя. Можливо, колись завдяки працелюбству і вам вдасться здійснить відкриття. Дякую вам за роботу та бажаю всього найкращого. До зустрічі на наступному уроці!